Василю Кобернюку, Олександру Мамлаю, Юрію Барану, Олександру Кушніруку, Олегу Довгому, Миколі Микитюку, які віддали життя за Україну, за нашу свободу і майбутнє. Борись, країно, за свободу, бо кров і сльози пролились. І пам'ятай своїх героїв, їх шанувати поклянись. Залишиться кривавий лютий в серцях українських громадян, не панувати злу в країні, хоч стогне вся земля від ран. Шануй хвилиною мовчання українцю тих, що полягли. Вони затим злетіли в небо, щоб в мирі щасті ми жили.
Помолись за мене, рідненька, бо тепер я у Бога. Не хотів я стати героєм, хоч вони й не помирають. Не хотів я стояти за волю, бо неволю собі я не маю. Але йду, і пробач мені, ненько, що назад вже не повернуся, і твоя не загоїться рана, хоч герой між люди назвуся. Бо твій син до Небесної Сотні долучився від кулі у спину. Не хотів я стати героєм, просто я любив Україну.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати в молитвах усіх героїв, які поклик, поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилимо голови, а світло запаленої свічки хай буде даниною тих, хто навічно пішов від нас, хто заради торжества справедливості жертвував собою. Вони повинні жити в нашій пам'яті.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні зібралися вшанувати пам'ять Небесної Сотні. І так, слухаючи і тих віршів, і тих промов, які говорили, хочеться запитати, запитати одного, що означає взагалі вшанування? Так, властиво, йдучи із храму, то готовив дещо інші слова. Але, але хотів би, можливо, почати із цього. Зібралися просто люди різного віку, молодь, старші. Що означає шанувати? Чи це заключається тільки в тому двадцятому лютому, щоб зібратися тут, постояти, вислухати? Чи все ж таки це щось більше? Що означає любити Україну? Вивчити пісню, вірш, прийти на День Незалежності? Це, чи це означає щось більше? І це, можливо, ці запитання зараз стосуються кожного з нас, мене також, також мене. Але і це підростаюче покоління, яке росте зараз на прикладах оцих героїв Небесної Сотні. І варто знову ж таки запитати себе, віддаючи життя за, за Україну, про яку Україну оці люди мріяли, віддаючи те, що є найцінніше, хлопці, дівчата, чоловіки, жінки, задумаймось, яку вони хотіли бачити нашу батьківщину, за які ідеали помирали, за які ідеали зараз гинуть наші, наші рідні, друзі, знайомі, незнайомі також. За яку Україну зараз гинуть? За таку, яка була, чи за дещо іншу? За ту, яка жила в брехні, можливо, і замружувала очі і говорила, та ні, все добре, ми вже привикли, чи все ж таки інші ідеали були? Чи за ту Україну, в якої був досить часто принцип не з'їм і понадкушую, і не дам ні іншому, чи все ж таки за Україну, сповнену братерства, так як сьогодні гарно говорили на Майдані, коли ділилися всім, що мали. Можливо, саме за таку Україну вони помирали. Можливо, саме про таку Україну вони мріяли. І, вертаючись до запитання, що означає шанувати? Шанувати цей день, шанувати пам'ять людей, які віддали найцінніше і зараз віддають найцінніше – життя.
Віднаходимо відразу відповідь. Шанувати – це означає продовжити ту справу, які, яку вони розпочали. Нести в життя ті ідеали, за якими вони поїхали рік тому в Київ, а можливо і в інших містах. Ті ідеали, які справді не вмирають, так як і герої не вмирають. Дорогі брати і сестри, душі Небесної Сотні відлетіли в небо. І звідти, саме звідти вони споглядають зараз на кожного із нас, і на вас, молодих, і на вас, старших. Споглядають, можливо, і з тим питанням, які ідеали в тебе? Ради чого ти живеш? Слава Україні!
Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри! Сьогоднішній день, сьогоднішня атмосфера, сьогоднішня та знову мелодія цієї пісні «Плине кача», яка вже стала символом скорботи, повертає нас знову подумки до цих минулорічних подій, від яких осторонь, напевно, не стояла жодна живуща людина в нас в державі. Всі ми були учасниками цих подій, тому що кожен переживав думкою, переживав словом, скорботою за тих дітей, за тих людей, які невинно гинули під кулями ворога. Дійсно, на протязі всіх років нашої так називаємої незалежності в нас забирали все. Забирали свободу, забирали наші добрі справи, які хтось старався зробити відносно блага нашої держави. Але не зуміли забрати єдиного – це нашої гідності. Гідності, яка вивела саме цих молодих людей, цих студентів, а пізніше і більшої частини жителів нашої держави на Майдан. Для того, щоб цим виходом показати, що волі народу здолати неможливо. Хоча ми бачимо, якою ціною це все обійшлося для нас і обходиться по сьогоднішній день. Тому що ця революція гідності, вона ще не закінчилася. Вона продовжується, тому що по сьогоднішній день кладуть свої життя, а це є найцінніше, що є в людини. Свої частини тіла, частини своєї душі, ті воїни, які стоять на кордонах нашої держави, які перебувають у боях.
Тому що дійсно вони вірять в те, що ворог буде переможений. І ми всі разом віримо, тому що добро завжди перемагає зло. Ось саме з такою думкою і йшли проти снайперських куль ці люди, які загинули рік тому. Вони загинули тілом, але душею вони ожили як герої. Ожили в пам'яті і в серці кожної, кожного жителя нашої держави. І ось саме такі місця, як і в нашому місті ця алея пам'яті, алея Небесної Сотні, нагадують про них. Тож, постійно, проходячи біля цього місця, схилімо свої серця, схилімо свої голови у покорі перед ними. У покорі перед тими душами, які відображені у цих ялинках. Так, якщо би зараз всіх борців увінчати цими такими ж ялинками, напевно, не хватило б цього місця, тому що людей загинуло вже тисячі. Але саме початком цього всього стали ця сотня, яка доказала, що людський дух є незламний. І при любій зброї, люба зброя, любий ворог не може цього зробити. Тож, дорогі мої, сьогоднішній день нашим обов'язком, як жителів і міста, як жителів нашої держави, схилити свої серця перед душами спочилих. Все, що ми їм можемо віддати, це нашу пам'ять і нашу молитву за них. Тож давайте помолимось, щоби Отець Небесний упокоїв їхні душі у місці світлім, в місці квітучім, в місці спокою. А ми щороку будемо згадувати їх, постійно будемо молитися за них, щоби вони стали тими новомучениками, як за нашу державу, так і за віру Христову. Хай Бог дає всім нам скоре визволення від цієї злої і диявольської сили, а спочилим Царство Небесне. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!